Вітаю, друзі, тридцяте червня. Прошу максимальний репост, максимальний розголос цьому розслідуванню для того, щоб покарати зелену гниду мародера Федю Веніславського, який прикупив собі елітну квартирку в Дубаях. Отже, народний депутат України від фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський двадцять п'ятого лютого цього року придбав квартиру ось на фото в цьому будиночку в Дубаї. Ціни на житло в таких е, параметрах в будинку, де він придбав квартиру, ось ви бачите, становлять понад один мільйон двісті тисяч доларів США. В гривнях це більше п'ятдесяти мільйонів. Хмарочос цей зараз в стадії будівництва, але суті це не міняє. Ось документ, який підтверджує придбання Федором Веніславським квартири в Дубаях. Короткий опис документа, сертифікату про право власності на нерухомість, title deed. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Федір Веніславський офіційно став власником квартири в житловому комплексі Байс сто один, розташованому в престижному районі Бізнес Бай у Дубаї. Основні характеристики об'єкта. Тип нерухомості квартира, поверх дванадцятий, загальна площа сто п'ятдесят п'ять нуль шість метрів квадратних, включно з балконом п'ятнадцять і три метра, паркомісце П двадцять дев'ять, статус іпотеки, квартира не перебуває під заставою. Право власності зареєстровано на Федора Веніславського в повному обсязі, сто відсотків частка. Угода купівлі-продажу оформлена офіційно через Департамент земельних ресурсів Дубаю.
Друзі, увага! В декларації НАЗК, яку здає народний депутат України Федя Веніславський, жодних, жодних відомостей про придбання цієї елітної нерухомості немає. А отже, на морду лиця корупційний злочин, недекларування і незаконне збагачення. Готую зараз разом з нашими юристами відповідні заяви про скоєння злочину до <clears throat> Національного агентства по запобіганню корупції, до Національного антикорупційного бюро України і до Державного бюро розслідувань. Висновки. Війна, кров, сотні тисяч смертей навколо, каліки, а народний депутат від правлячої партії «Слуга народу» Федя Веніславський за більше ніж мільйон ніде не задекларованих доларів купує елітне житло в Дубаї. Чистої води мародерство, чистої води. Вони там в оборонному комітеті всі на чомусь заробляють. Хто на дронах, хто на оборонних закупівлях, хто на озброєнні, а хто на яєчках. Як ви думаєте, вони будуть прагнути закінчення війни? Ні. Їм треба апартаменти в Дубаях, у Віднях, в, в Майамі, в Іспаніях, на Марбеліях. Отам їм треба. От такі то справи, точніше, справи Веніславського в оборонному комітеті, як і його колег, йдуть явно дуже добре. Правда, з поправкою для нього особисто, чи для них особисто. Чого не скажеш про стан справ з обороною країни. А були часи, коли Федя, працюючи викладачем в одному з харківських вузів, радів студентським скромним п'ятдесят євро за екзамен, ну за залік, так вони брали. Як там казали, настав кінець епохи бідності. Як бачимо, для Феді Веніславського настав. А для інших простих, звичайних українців війна, окопи, каліцтво або смерть.
У мене от такі от думки, думки вголос, як кажуть. Федя Веніславський, який є кандидатом юридичних наук, був представником президента України Володимира Зеленського у Верховній Раді та Конституційному суді. До речі, це саме він приймав участь в тому, щоб угандошити Конституційний суд. Оформив от згадане мною житло на себе особисто. Це значить, що Федя нікому, нікому абсолютно не довіряє. І готує запасний аеродром, куди планує тікати після падіння диктатури Зеленського і його зелених гнид. Всі ці зелені мародери, які на війні, на крові українців заробили мільйони доларів, купують нерухомість по цілому світу і як щури готують нори, куди планують втікати. Тягнуть туди зернятка, складують і хочуть туди тікати. З нетерпінням чекаємо. Готові зустрічати в будь-яких аеропортах, портах, на вокзалах, автовокзалах, на автобанах, на автомобілях. Гниди, всі ваші ходи записані, задокументовані, а тому невідворотність покарання буде обов'язково. Окремо дякую небайдужим підписникам, які допомагають нам викривати мародерство під час війни. Друзі, якщо ви проживаєте за кордоном, в Італії, Іспанії, Майамі, Лондоні, Парижі, на Лазурному побережжі, Мілані, Відні та у всіх країнах, і ви знаєте, що поруч з вами зелені гниди в'ють собі гніздечко, планують собі запасний аеродром, щурячу нірку готують, куди тягають по зернятку крадене у воюючій країні, пишіть. Ми будемо перевіряти, виїжджати, документувати, звертатися до правоохоронних органів різних країн І українських. Хай українські зараз не розслідують, але на все прийде свій час. Давайте разом їх знаходити і притягувати до відповідальності. Давайте зробимо їх разом. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.